Святкування під прицілом. Українці готуються до сімдесятої річниці перемоги та новоствореного Дня пам'яті і примирення в напруженій атмосфері. Адже в сьогоднішніх умовах кожне велике свято – це привід розхитати ситуацію в країні. Тож силовики активно працюють над попередженням будь-яких терористичних акцій, запланованих на святкові дні. Боротьбу розгорнули не лише за життя людей, а й за їх національну свідомість. Так, на українсько-російському кордоні в Сумській області бійці С Б У не пропустили в Україну партію комуністичних газет, які містять матеріали сепаратистського та відверто антиукраїнського характеру. Ідеологічну зброю, яку сорокачотирирічний чоловік намагався ввести через К П П Бачівськ з російського Підмосков'я, вилучили, а самому кур'єру вирішили заборонити в'їзд на українську територію. Але вбивають це ж не думки, а люди. Тому найголовніша передумова спокійного святкування – вилучення з незаконного обігу зброї та вибухівки. В мікроавтобусі в Дніпропетровській області правоохоронці знайшли справжнісінький арсенал. Шість гранатометів, понад два десятки гранат, детонатори та більше п'яти тисяч набоїв. Цього цілком достатньо, аби за нагоди перетворити будь-яку мирну акцію на справжнє пекло.
Відповідні документи на засоби ураження були відсутні. Слідчими У С Б У Дніпропетровській області розпочато кримінальне провадження, засоби ураження вилучені та відправлені на експертизу.
Та якби напружено не працювали правоохоронці, передбачити все неможливо. Незважаючи на те, що попередити конкретні теракти силовикам вдається, жодних гарантій, що цього разу обійдеться без провокацій, немає. Тому і під час свят втрачати пильність вони не збираються.
До залучення по охороні громадського порядку буде виділено до сорока тисяч особового складу правоохоронних органів. Крім того, залучається одна тисяча військовослужбовців Національної гвардії України і біля двох тисяч представників громадських організацій.
В Києві вийдуть на вулиці одразу п'ять з половиною тисяч правоохоронців. Підключать і недержавні охоронні фірми, і добровольців. Водночас очільник столичної міліції, який напередодні наголошував на необхідності залучення броньованої техніки, анонсував дещо м'якіші заходи.
Будуть виставлені кінні патрулі. Безпосередньо в тих місцях, де потрібно, де нести службу, де є умови для них, вони будуть виставлені двійні парні патрулі, які будуть працювати.
Окремо українців попереджають, в святкові дні значно підвищиться кількість перевірок транспорту та обшуків. Міліціонери пояснюють, це необхідна міра, до якої варто ставитися з розумінням. Адже уникнути жертв можна лише пильно слідкуючи за всіма, хто викликає підозри.